Панове командири, бажаю вам здоров'я і передаю великий-великий привіт. Ще здибаємося. До побачення.
Я майстер майстерні безпілотних літальних апаратів 136-го батальйону 114-ї бригади ТРО, солдат Тумановський. Мій псевдонім Туман. З 24 лютого я в 136-й батальйоні. Мінус пауза, коли мене 2 жовтня в обід шмальнуло під час виконання завдань. Це було третє поранення. У мене було перше тут 82 міна, тут вог, а третій раз ноги це вже рядок противотанкових мін. Костяні! О! Я був у складі 5-ї зведеної роти 136-го батальйону. Це був на східних околицях Бахмуту. Ми були, де ми там в дитячому садку, де ми техніка була і де можна було в підвальчику все це поховатися. І тут десь близько 12 години треба їхати вести і їжу, і якісь боєприпаси. Рушаємо, погода хороша, каже, сів по газам і їду, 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 їду. І щось всмалило в праве переднє колесо. Ще котимося. І тут з'їзд, а за з'їздом, крім будівельного мусору, рядок мін ТМок лежав. Вот. І я так, як зараз це згадую, я раз, два, три, по педаль повітря, це бах, момент оцей. Дуже мені пощастило. Я в присвідомості був, рація біля мене була. Я повідомив, що я наїхав на міну. Перший турнікет я собі сам. Дуже, дуже гарно, що я сохранився, я собі раз. Другий вже які хлопці там прибігли, також якісь ТРОшники з лісосмужки там маленької. Що вони кажуть, поможіть мені з машини викрити, тому що взагалі порваний метал і ногу ліву затиснуло. І я бачу, вона в такому нетиповому положенні, що напевно, вона порвана.
А міни де лежали? На обочині чи?
Ні, вони посеред дороги, дорога мінами в шахматному порядочку, так щедро. Ну, і якісь там насипи.
Я зараз поїду туди до хлопців, скажу, що я тебе бачив.
Всім хлопцям привіт передавай. Я ж за що знаю, що мені в Краматорську обрубали, що там пошкоджені кінцівки, нижче колін, слава Богу. От, да, я можу бігати чуть-чуть гірше вас. А дружина, я потім кажу, дайте мені телефона любого, якого у вас МТС-карточка.
Сереж, у вас є дружина?
Двоє дітей.
О, ну як положено. А, так ви що, дивитесь, типа, не на тій руці?
Ну, конечно.
А я цим не заморачуюсь, є, є. А просто куди? Тут осколок, він живий і не вилазить, то що я йому буду?
Як дружину звати?
Дружина звати Руслана, я їй перезвонив, і кажу, я їй повідомили вже так здалеку, що він поранення там отримав. Добре, що приїхали, воно так на душу, чесно, от я, надо, якщо є поранені, десь їдьте, дзвоніть їм. Оце таке порада. І да, є такі, може, хтось не хоче чути, а я хотів, я так хотів кого-небудь почути, хто-небудь хай позвонить, питається. Дуже хотів. І от вони приїхали. Але я вже до сьому, я вже так подивився, що я та покоцаний, но живіший, чим думав. І мені кажуть, тут тебе списують, і що робити. Ну, чесно, ну, от в мене плани, от скільки от будемо років тут, 10 років. Буду тут десь. Ну, от лікар, бачу, якийсь військовий там в формі, просто всі там в білих халатах. Я ж кажу, що як же так? Ну, стоп, я ж пригожуся вам. Добре, що він сказав, ви маєте право на міністерство писати, і всі ці справи через міністерство вирішуються. Я 3 рази писав на міністерство. Ну, вони відправляли на Броварський воєнкомат, Броварський воєнкомат на Баришівку, в Баришівському воєнкоматі. Ой, ну він схода подивився, каже, ой, в тебе пальця нема, ти непридатний. Пульт, гляньте, як пульт мені не заважає тримати. І налаштовувати дрони, ми живемо нову епоху, людоньки. Зараз наносять ураження БПЛА дрони. Ми живемо в самі цікавенні часи зараз. Да, тяжкі люди вмирають, шкода. Ну, тут історія от зараз тут творить. Ну, от є кацапські дрони, ми десь знайшли, не здетонував боєприпас, чи ребом посадили, чи впав неудачно, здетонував і остався ціліший. І ми, що можемо, будь-яку залізячку ми собі все сюди стягуємо. Стягуємо, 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 стягуємо. Лопасті ми дозамінимо. Зліпили, запаяв, прошив, вон, пішов, політав і піде по призначенням.
Як родина відреагувала? Ну, ніяких скандалів не було, ніяких. Свого роду і тут родина. Тут є хлопці, які ще в тих окопчиках сидять, а хтось. Треба підняти далі свій зад і доробити те, що не доробив. Чекаємо хороших людей у бригаді і батальйоні, і навіть не хороших. Ми вже зробимо хороших.